1. Нездорова атмосфера в будиночках. Ви наспівно чули, що вікінги жили в довгих будинках. Це типовий будинок скандинавів тієї епохи, велика і витягнута будівля з однією кімнатою. Там і вогнище, і спальня, і їдальня, і майстерня. Вже уявили затишні посиденьки при світлі вогнища. Чоловіки п'ють пиво з вигнутих рогів і розповідають історії, а білі красуні прядуть і співають веселі пісеньки. Ну, вас чекає не тільки це. У довгому будинку вам наспівно не сподобалось б, тому що там жили не тільки вікінги зі своїми сім'ями, але й їхня худоба. Далеко не всі скандинави були достатньо заможні, щоб дозволити собі таку розкіш, як сарай. Домашню худобу, наприклад свиней, кіз і корів, просто садили в далекий кут і відділяли якоюсь дерев'яною перегородкою, щоб не ходила по будинку. Особливо це було корисно стягування, оскільки тварини гріли будинок теплом своїх тіл. Крім того, тримати своїх годувальників під боком було надійніше, менше шансів, що сусід, якому ви нахамили під час розпиття меду, вкраде у вас з сараю якусь козу просто зі злості. Але, звичайно, тварини не тільки робили повітря в приміщенні теплим, але й додавали в нього багато нових різноманітних ароматів. Ситуацію погіршувала дуже погана вентиляція, у будинку був лише отвір-димник у стелі і одні двері. Вікон не передбачалося. Через це скандинави сильно страждали від чадного газу, який створювався їхніми вогнищами, а також від безлічі респіраторних інфекцій і хвороб легенів. Постійне задимлення приміщення викликало у мешканців довгого будинку, особливо у жінок і дітей, бронхіт, цереброваскулярні захворювання і рак. Звичайно, все це списувалося на гнив Одна або витівки Локі. 2. Цибулевий суп замість рентгену. Ви наспівно чули розширену думку, що курячий бульйон допомагає, коли хворієш. Вікінги теж любили суп, тільки цибулевий, і охоче годували ним страждаючих. Наприклад, тих, кого в живіт ткнули мечем. Скандинавські жінки насильно вливали у роті пораненим цибулевий суп, а потім давали понюхати закривавлені животи цілителям. Якщо лікар відчував запах цибулі, всі розуміли, що у хворого пошкоджений шлунок або кишківник. Такі рани ще лікувати не вміли, і нещасний був приречений. Тому його швидко добивали, нехай один у Вальгаллі допомагає, медицина тут безсила. А лікарі могли спрямувати свою енергію на тих, кого можна було врятувати. Та й лікарські трави зберегти. 3. Пропили на зубах. У наші дні люди носять брекети, щоб зробити собі гарну посмішку і чарувати оточуючих. За часів вікінгів їх ще не винайшли, та й суворо скандинави більше уваги приділяли залякуванню ворогів, ніж прикрасам.
Деякі воїни пропилювали собі зуби, щоб зробити оскал більше грізним. Це було своєрідним символом статусу. У 2006 році антрополог Каролайн Арчіні провела дослідження 557 скелетів вікінгів і виявила, що у 24 з них на зубах були накреслені горизонтальні лінії, які складалися в зловісний візерунок. Інший вчений, Вільям Фіцхаю з Смітсонівського національного музею природної історії, повідомляє, що скандинави могли запозичити цю моду у народів Західної Африки, куди вони теж запливали під час своїх подорожів. Але ймовірніше, що звичай був запозичений не у африканців, а у індіанців. Деякі племена корінних американців наносили собі на зуби такі ж візерунки з тонких пропілів. І так, вікінги плавали до Нового світу задовго до Колумба і навіть заснували там колонії. Посмішка з такими зубами явно була дуже страшною. Крім того, пропили символізували неймовірну стійкість воїна і його зневагу до болю. Тож це, швидше за все, був знак військової ініціації юнакам пиляли різці, щоб зробити їх чоловіками. 4. Плавання на виживання. Звичайно, суворі вікінги були фанатами активного відпочинку. І крім простої і нудної боротьби, кого можуть здивувати напівголі хлопці, що кидають один одного з прогину в сніг. У них були й більш екстремальні види спорту. Наприклад, плавання на виживання. Це в нинішні часи спортсмени банально стрибають у басейн за сигналом тренера і намагаються обігнати суперників. У скандинавів були три інші правила. Перемагав у запливі не тієї, хто прийде першим, а тієї, хто зможе довше тримати голову супротивника під водою. Звичайно, такі змагання були досить жорстокими і безпечними. Більше того, деякі вікінги, як повідомляється в їх сагах, плавали в володунках, щоб показати свою завзятість і витривалість. І нехай це були не повні лати, популярні в пізньому середньовіччі, а прості кольчуги, плавучості смороду все одне не додавали. Тож потонути було простіше простого, рахуючи, що в цьому вам ще й допомагали товариші. 5. Кастрація рабів. У серії «Вікінги» Рагнар Лодброк був настільки ласкавий до нового раба Етельстана, що зробив його практично членом своєї батьківщини. Він звертався до нього, як до рівного, не чіпав і пальцем і не навантажував важкою роботою. А в першу ніч на новому місці ще й запропонував ченцю свою дружину Лагерту, і та сприйняла ідею з ентузіазмом. Але реальні скандинави були зовсім не такі доброзичливі до своїх полонених.
Швидше, навпаки. За словами історика Марії Валенте, більшість найбільших монастирів Ірландії, Великої Британії та Франції постраждали від вікінгів, які займалися не лише грабунками, а й торгівлею рабами. Скандинави цілеспрямовано нападали на божі домівки, причому не тому, що були переконаними ненависниками християн. Причини були суто прагматичні. По-перше, там завжди було повно коштовностей, оскільки монастирі збирали пожертви і церковну десятину з усієї округи. А по-друге, там було повно грамотних людей, тому що послушників вчили читати. І такі раби коштували набагато дорожче, ніж неосвітлені селяни. Грамотні полонені особливо цінувалися в країнах Близького Сходу і у Візантії. Там смороду працювали вчителями, бухгалтерами, наглядачами гаремів або палацовими слугами. Але перед тим, як визнати полонених придатними для такої діяльності, їх везли до Венеції, центру работоргівлі тих часів, щоб масово каструвати. Логічно. Євнухів у гаремах різні спокуси від роботи відволікати не будуть. Тож навіть якщо вікінги не вбивали своїх ворогів, радіти їм було все одне нічого. 6. Жорстоке поводження з жінками. Жінкам у компанії вікінгів теж доводилося нелегко. Ні, звичайно, зі своїми дамами смороду поводилися відносно непогано. Бо не варто злити дружину, яка доглядає за твоїм будинком, поки ти сам у плаванні. Але дівчатам інших національностей від них варто було триматися подали. В англійській мові є прислів'я «Don't cut off your nose to spite your face», не відрізай ніс на злість власній фізіономії. Його аналог у російській «на злість мамі відморожу вуха». І історія походження цього фразеологізму досить похмура. У той час, як освічених ченців вікінги брали в рабство і робили євнухами, черниць смороду перетворювали на наложниць. І у тих не було іншого виходу, крім як сподіватися на допомогу Божу. Однак деякі наречені Христа були готові на найрішучіші дії, щоб врятувати свою честь. Наприклад, у 867 році група скандинавів вторглася до Шотландії і напала на найбільший тамтешній монастир – Кольдінгем. Черниці, що опинилися в пастці, зрозуміли, що тікати нікуди. Тоді їхня настоятелька на ім'я Еба заявила, що варварам вона не настане, і спотворила собі обличчя ножем. Сестри пішли її прикладом. Побачивши, що зробили з собою юні черниці, вікінги були настільки шоковані, що вирішили піти від цих фанатичок подали. Щоправда, перед цим доблесні норвезькі воїни забарикадували виходи з монастиря і підпалили його. Тож черниці зберегли свою честь, але не своє життя. Настоятельку ж за її рішучість пізніше канонізували як святу Ебу Молодшу.
Вже щось. 7. Невтішні прізвиська. Ви наспівно чули, що у скандинавів були різні прізвиська, наприклад, Ерік Рудий або Івар Безкістний. Ці творчі псевдоніми їм давали товариші для кращої впізнаності. Прізвищ у вікінгів не було, лише по батькові, і треба було їх якось розрізняти. Вісь тільки не завжди вікінгам піддавалися лестливі прізвиська. Історик Пол Петерсон з університету Міннесоти, вивчивши саги тих часів, повідомляє, що крім різних кривавих сокир і могутніх долонь серед вікінгів траплялися хлопці, яким пощастило менше. Наприклад, Ейстейн Брудний Пердун, Ейден Рідковолосий, Торстейн Невдаха або Ульф Косоокий. Прізвисько могли дати навіть посмертно. Одного вікінга, Ньяла Торгейрссона, прозвали Згорілий, тому що він з батьківщиною загинувши у пожежі, коли вороги підпалили його будинок. Прізвиська давали і жінкам. Неважко здогадатися, чим відзначалася товста.